У Ладижині відбулося перше громадське коло на тему безхатніх тварин. Ініціатором заходу стала суспільно-інформаційна платформа «Поговоримо Ladyzhyn».
Собаками в одній екосистемі традиційно різко розділяє думки жителів нашої громади.
Дуже приємно бачити такі заходи і дуже приємно відчувати, що громадськість включається також в цю роботу. Не тільки міська рада або хто опікується цією проблемою, а інші громадяни, громада міста долучається до таких важливих проблем. Вони дійсно важливі, їх треба вирішувати.
Ми зараз актуалізуємо проблему, тобто піднімаємо все те, що у кого було пов'язане.
Ми тут розбираємо проблему про собак. А давайте подивимося на цю проблему за укуси. Як захистити людину?
Угу. Тобто ваше питання, як захистити людину від укусів?
Як захистити людину від укусів безпритульних собак?
Угу.
Під час жвавої дискусії не оминули і успішний досвід Німеччини.
Це не притулки вирішили, а законодавство, яке зобов'язало людей стерилізувати кожну свою домашню собаку.
Ви, ви да, звертайтесь до...
Це вирішило проблему, а не притулки. Притулки допомогли вирішити наслідки цих нестерилізованих собак.
Нема питань, нема питань.
Стерилізація не лише зменшує ризик виникнення багатьох захворювань у тварин, а й дає можливість прожити на три-п'ять років довше. Але чи всім вона по кишені?
Дуже багато людей, пенсіонерів, вони за свою пенсію просто не зможуть це зробити, навіть якщо в них є бажання. Ну, я стерилізувала двох котиків, це півтори тисячі гривень тільки ось за саму стерилізацію. А ще плюс щеплення, ще плюс е, блохи і так далі. Ну, це не просто таке, що таке собі.
Дійсно, ця послуга не з дешевих, і тому у Ладижині стерилізації тварин відбувається за рахунок міського бюджету.
Ми передбачили пункт щодо стерилізації за кошти місцевого бюджету тварин, які не є безпритульними, але які проживають в навколишніх селах або в приватному секторі Ладиж, ну, саме міста Ladyzhyn. Відповідно, тут ми будемо, це, це тільки прийнято фактично, люди ще не поінформовані. Ми будемо розміщати цю інформацію в газетах, на інтернет-сайтах, в соціальних мережах. Для людей це буде абсолютно безкоштовно.
На жаль, ще далеко не всі власники та доглядачі тварин поінформовані про переваги стерилізації.
Я зверталася до жінки, яка а, годує собаку в нашому під'їзді, неодноразово з намаганням знайти якесь спільне рішення. Тобто я не сварилася з нею, я три рази гуманно підійшла і сказала, давайте щось зробимо, пропонувала різні ідеї. Людина абсолютно не готова ні до жодної якоїсь спільної розмови.
Саме тому учасники громадського кола ухвалили рішення по розробці інформаційних матеріалів та проведенню просвітницьких заходів не лише у місті, а й в оточуючих Ladyzhyn селах.
Ну, Ладижинська громада включає в себе місто Ladyzhyn, е, Заозерне, е, Василівка, Губник, Лукашівка.
Звучало, що як поширювати інформацію в села та до людей похилого віку, і як зробити доступно законодавство. Да? Відповідно, пропозиція сформулювати пам'ятку паперову для розповсюдження, відповідно, наживо, і інфа вся там має бути про права, обов'язки, стерилізацію, можливості безкоштовні і де це можна робити.
То, що ми сьогодні наговорюємо стосовно інформування, там, газети, листівки і так далі, ми до цього всього відкриті, ми спільно готові з представниками громадськості це опрацьовувати. У нас велике прохання, те, що я завжди всім говорю, що давайте ви не будете просто вішати нам проблеми, їх приносити пачкою, а давайте ми будемо сідати і спільно їх вирішувати. Ви в межах вашої компетенції, ми в межах нашої компетенції, і тоді спільними зусиллями якось ми будемо це рухати.
Щирістю учасників залишилася задоволена і досвідчена модераторка заходу Анастасія Киреєва.
Це така перша зустріч громадського кола в стилі відкритих, чесних діалогів. Я дуже рада, що ті, хто прийшли, вони були щирі, відкриті, ініціативні. Це дійсно склалося доволі приємне, хоч і невеличке перше коло, але тим не менше дійсно було більше конструктиву, співчуття, бажання поєднати співдосвід, чути одне одного. Мені здається, це хороший початок.